А це що таке?
А то є, то його.
Ага, роутер.
Так.
І скільки коштує?
сто гривень.
А не знаєте, працює чи ні?
Того я не знаю. Лежало десь, казала.
Вирішив забрати за сто гривень, але тут немає сітьового кабелю. Це бюджетний варіант, він близько тисячі гривень в магазині коштує. Нехай може знадобиться, або перепродам за триста гривень, буде видно.
Бо я таке простий, простий. Станки маю, але я не виношу, маю два, там ще на запас для себе тримаю. Одним бриюся, два маю.
Сітьовий кабель знайшов для цього роутера. Потім перевірю, чи працює, чи не працює. Якщо не працює, поверну його. п'ятдесят гривень заплатив. Половину ціни від цього роутера. А скільки коштує верхушка на ялинку?
А я все разом продаю.
Ага.
Все двісті гривень. Всі ігрушки, верхушки, все разом.
Скільки коштує?
На мене скажи?
Яка ціна?
двісті гривень. Ви скільки даєте?
Навіть не знаю.
Беріть за сто п'ятдесят. Боже, то що таке? Мама.
Телевізор всього-навсього триста п'ятдесят гривень.
Скільки мельхіор коштує?
сорок гривень одна штука.
Іграшка на радіоуправління запечатана. Ціна дві тисячі гривень. Навіть не знаю, брати, не брати. На Віоліті проходи невеликі, але там розпечатані машинки. Це запечатано дев'яносто перший рік. Буду думати. Забрав все ж таки за тисячу вісімсот, але я в продажі не бачив саме запечатане. Подивимося, за скільки вдасться продати. І тут ялинкові іграшки. Ось такі гарні, чудові, ручна робота. Класно виглядають. Десь тут ще одна радянська була, а так більш-менш сучасні, ну класні. Іграшки забрав цю коробку за п'ятсот гривень. Телевізор цей має дефект, там є полоса шириною п'ять сантиметрів. Він вже продався на барахолці.
Що, начальник, душу мутиш, ха?
Добрий день. Знайшов цікавий фотоапарат цифровий Canon Ixus. Невідомо, працює чи ні, є певні потертості, акумулятора немає. Тут ось такий повинен бути акумулятор. Навіть не знаю, як що. сто гривень, тому буду брати.
Такий робочий коштує, на eBay знаходив, нормально грошей там сто вісімдесят фунтів та двісті тридцять доларів робочий.
Вони не роблять.
А чого вони роблять, не знаєте?
І срок годності пройшов.
Угу, ясно. По скільки продаєте їх?
Саша, ну як я тобі можу сказати? Треба тобі, візьми собі.
<laughs> Та ні, я вас питаю.
Ну буду по п'ятдесят кричав, а там далі. То не запаковані. То американські. Там пишуть, що продажу. А, є, ще розпечатані є. Ти, ти, лише якраз добре, розпечатано добре, що не йшов.
Угу, ясно.
Але їх я
Попросили продати ось такий металошукач. Айс двісті п'ятдесят. Ось весь його комплект. Наліпка є, скоріш за все, не вскривався. Дома ще перевірю, як він працює. Навушники є, але від часу трішки резина порепалася. Виставлю в свій телеграм-канал. Так що, кому цікаво, посилання на телеграм-канал в описі під відео.
шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят. Пані. А ти казав, що є.
Я сьогодні на барахолці менше погуляв, тому що є багато справ. Тому зараз після барахолки покажу те, що купив минулого тижня. Я вам так і не показав, що там накупив. І також, що продав за останній тиждень. Так що приємного перегляду. Куплені предмети ще з минулої барахолки. Минулого тижня не вдалося їх засняти, не було часу перед тим, як випустити відео у неділю. Тому знімаю зараз, а частина предметів вже давно в моєму телеграм-каналі. Ялинкова іграшка в вигляді годинника куплена за п'ятдесят гривень, ціна продажу в середньому двісті п'ятдесят гривень. Саме така ялинкова іграшка у вигляді годинника. Стан в неї дуже добрий. Трубочка, звісно, зі сколами. Ну, втрати по фарбі немає або мінімальні, так що нормально. Digital Video Recorder – це система для відеонагляду. Тут всередині стоїть жорсткий диск на один терабайт. Саме я не можу перевірити на працездатність, тому що в комплекті немає шнурів, щоб це перевірити. Але людина, котра мені продала, він вдома перевіряв, підключав до телевізора, казав, що тут вісімсот фільмів записано. Придбав за сто п'ятдесят гривень, думаю, продавати за п'ятсот гривень.
Касети по вивченню англійської мови. Це в нас виробництво США. Дуже цікаві, саме на eBay бачив, продається сорок доларів, дехто за сто доларів продає. Але в мене трапилося без двох касет, на жаль. Не знаю, за скільки вдасться продати. Може, залишу на той час, коли почну продавати на eBay. Зараз на eBay я нічого не продаю. Губка Боб, він пускає пузирі, дуже прикольно, цікаво. Я ще толком не перевіряв, ну так-то він працює. Ну, виглядає класно. Куплено за п'ятдесят гривень. Як на мене, це прям недорого. Купив ось таку штуку. Я не міг зрозуміти, що це за штука. Взяв наугад, тому що кришку відкриваю, тут є надпис. По надпису мені знаходило або гідравлічне мастило, або якісь гідравлічні запчастини, котрих ціна була в євро. А потім мені підказали, що, скоріш за все, це електронний магніт на двері. Я його придбав за сто гривень з ризиком для себе, тому що не знаю, як він продасться. І він, скоріш за все, вже використовувався. Є сліди корозії, є сліди того, що він, скоріш за все, десь стояв. А з виду такий масивний магніт. сто гривень, думаю, це гроші, котрими можна ризикнути. Робот. Коли купував, на eBay мені знаходилися ці роботи там по двісті доларів. Це прям в повному комплекті, з коробкою. Але потім пошукав інформацію, їхня ціна там вісімсот гривень, тисяча двісті гривень. Але вони там продаються без акумулятора. Тут є акумулятор, але немає кришки і немає зарядки для нього. І тут саме головне, це карта є до цього пса, без котрої він не буде працювати. Куплений за двісті гривень. За скільки буду продавати, ще подумаю, але думаю, що це буде недорого. Тим більше цим роботом треба займатися. Підставку таку купив. Спочатку не міг зрозуміти, як вона складається правильно. Так вона не може бути, тому що покладеш і тут нічого не буде. Якщо перевернути, то також нічого не вдається. Все дуже просто. Вона ось так от робиться, щоб вона стояла тут, отак видвигається. І ось нам чудова фруктовниця. Класно виглядає. Такий незвичний дизайн. Куплена за скільки? Здається, за п'ятдесят гривень купив. Зовсім недорого. Також купив платівки. Кіно. Це зазвичай не дешева платівка, але тут бачимо, сама картонка в поганому стані. І платівка має пару подряпин. Купив, ну, я, чесно кажучи, дороговато. За п'ятсот гривень. Якщо порівнювати з Віоліті, Віоліті вони так коштують п'ятсот-шістсот гривень саме в такому стані. Якщо не продам, то я знаю, кому подарувати, то не проблема. Далі в нас Black Sabbath і Майкл Джексон. Ну, як бачите, також є подряпини певні. Ці дві платівки за сто п'ятдесят гривень придбав. Ось це всі мої покупки за минулий тиждень. Більшість виставлю в свій телеграм-канал. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Познайомився на барахолці із своїм підписником і домовився про зустріч. Сьогодні ми зустрілися рано вранці, і я придбав два коньяка. Тиса — це радянський коньяк, можна сказати, не часто зустрічається, але зустрічається. А це вже сучасний вірменський коньяк. Дата розливу у нас дві тисячі десятий рік. двадцять чотири роки цьому коньяку. Також, о, вибачаюсь, чотирнадцять років цьому коньяку, що досить нормально. І це у нас п'ять зірок. п'ять років він зберігався в бочці. І також мельхіорові ложки чайні з коробкою. Заплатив за це все півтори тисячі гривень. Продажі через телеграм-канал. Дерев'яна фруктовниця, така збірна. За триста п'ятдесят гривень. Купував на барахолці за п'ятдесят гривень. Набір монет Олімпіада вісімдесят пруф, проданий за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, купувався за тисячу гривень. Так як в мене проходить акція, я додаю монету на честь зе ес у до цієї покупки. Більш детально в моєму телеграм-каналі. Продаж для мого підписника. Автолегенди продалися. Тут їх на тисячу триста гривень.
Далі лист з банкнотами номіналом дві гривні. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Саме в цей рік в обіход дві гривні не пішли. Тоді пішли в обіход монети номіналом дві гривні. Лист проданий за двісті гривень. Купувався на Віоліті за сто гривень. Автолегенди купувалися по сто гривень. Купонок карбованці. Тут у нас номінал сто карбованців. Продана за п'ятдесят гривень. Купувалася недорого. Рекордер для відеонагляду продався за чотириста п'ятдесят гривень без перевірки. Я його не перевіряв, але людина, котра купував на барахолці, вона стверджувала, що він працює. Шнурів до нього в комплекті немає. Проданий за чотириста п'ятдесят, купувався на барахолці на Торпедо за сто п'ятдесят гривень. Загальна сума продажу дві тисячі гривень. Також цьому підписнику йде бонусом дві монети на честь зе ес у, згідно акції, котру я провожу до кінця року. Трішки залишків моєї колекції по банкнотам, те, що поки що не продаю. Так, це у нас сто шістдесят років від дня народження Івана Франка, там цікавий номер. Далі нуль євро, це як сувенірна банкнота в євро, але вона виготовлена з усіма захистами, як для звичайного євро. Номер тут також більш-менш цікавий, два нулі тридцять шість тридцять сім. триста років Григорію Сковороди, п'ятсот гривень. Також тут цікавий номер. Номер тут п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, а сто шістдесят років від дня народження Івана Франка. Номер менше п'ятисот, тобто перші п'ятсот банкнот з цієї серії. Я її купив, здається, за чотириста гривень, десь так. Далі, тридцять років незалежності України, тут саме цікаві номери. Наприклад, такий два нулі двадцять двісті, потім два нулі двадцять сім нуль двадцять вісім, два нулі сорок чотири сорок три, двадцять гривень з першої тисячі, п'ятдесят гривень з першої тисячі і сто гривень з номером два нулі двадцять два чотириста сорок чотири. Її прям недорого купив, десь близько двохсот гривень, якщо не помиляюсь. Зараз прикріплюю скріншот. Тоді людина в двадцять другому році, це десь жовтень місяць, розпродавала свою колекцію банкнот, і мені вдалося купити деякі банкноти прям дуже недорого. Саме продавала на Віоліті. Так, це у нас сувенірні банкноти від Національного банку. Тут номер Також більш-менш цікавий, три нуль шістдесят один шістдесят два, двадцять гривень. Ювілейні вертикальні, також цікавий номер. Купив її за тисячу гривень на Віоліті. Хто пам'ятає ці банкноти, це хтось так придумав в день виходу марки робити ось такі печатки, що на конвертах ставилися, почали ставити на банкнотах. Саме банкноти в гарному стані. Наприклад, русский военный корабль «Іди», дивимося, це перший день випуску марки. Сама марка тоді коштувала, ух, як дорого, там на eBay навіть декілька тисяч доларів продавалося за блок марок. Тут у нас мрія, далі вільні, незламні, непереможні. На День Незалежності. Знову перший день пес Патрон, вільні, незламні, на ювілейній банкноті. Тут у нас русский военный корабль все. Тут також проросійський корабль. Тут саме Херсон-Київ, печатка. А тут Кропивницький. Далі у нас Одеса. Русский военный корабль все. Доброго вечора, ми з України. Дніпро. І ці самі цінні. Дивіться, це ювілейні банкноти окупованого Криму. І тут стоїть русский военный корабль «Іди» і русский военный корабль все. Саме на ювілейних банкнотах. Тут, на жаль, печатка трішки стерлась. Ну, друга печатка також є. Ось такі банкноти з печатками. Я їх поки що не продаю, я сподіваюся, що скоро їх час настане. На Віоліті продав машинки радянські. Граф номерний А вісімнадцять за тисячу сто п'ятдесят гривень. Швидка допомога. Тут є певні дефекти, але все одно продалася непогано за тисячу вісімсот гривень. Аерофлот без задніх колес також нормально продався. Думав, гірше продасться. Русобалт без задніх колес, точніше вони є, але від'єднані. І є певні втрати, але продалася немов ціла за вісімсот гривень. І такий Русобалт в поганому стані продався за двісті гривень.
Продалась статуетка Чайковського. Це матеріал Силумін, продав на Віоліті за дев'ятсот гривень. Купувалася за чотириста гривень. Трішки розпродався. Ось така картина з позолотою. двадцять чотири карати позолоти продана за двісті п'ятдесят гривень. Шкатулка металева, це у нас Англія. Продана за триста шістдесят гривень. Це, ці два предмети у мене під реалізацію. Далі банкноти. Це я продав підписнику. Тут обіходні гривні, але в банківському стані. Тут на загальну суму вісімсот гривень. І на Віоліті також продав таку банкноту п'ятдесят тисяч за дев'ятсот гривень. Ці банкноти з моєї колекції. Продав підписнику квитки. Це ем ем ей, Мавроді. Тут на загальну суму сімсот гривень, вісім квитків. І продав два келиха. Приїхав до мене з Європи за двісті гривень на Віоліті під реалізацію. Е, квитки це з моєї колекції. Підписнику продав купон на карбованці і п'ятнашки. Ось такі дві штуки. Це разом за двісті гривень. П'ятнашки це благодійний лот. Половина грошей йде на благодійність. Приїхала до мене посилка з Віоліті. Тут сірники. Зараз розпакую та покажу, які саме сірники я придбав. Ось набори сірників. Це у нас футбол. Є невеличкі дефекти, на жаль. Ну, набор сам цікавий. FIFA сто років, ще FIFA сто років. Тут прям дрібні-дрібні дефекти є, нічого суттєвого. Євро двадцять дванадцять. Гарно виглядає. Ще у нас набор FIFA дві тисячі шість. Ну, так, нормально. Сірники, Німеччина, дві тисячі шостий рік. Чемпіон-, чемпіонат світу, здається. Також в гарному вигляді. І Афганістан, тридцять років виведенню радянських військ. Раніше не бачив такий набір, навіть не знав, що він є. Ось така покупка на Віоліті. Продалась одна картина. Зараз покажу. Це у нас ось пані майор. Продалась на Віоліті за вісімсот гривень. Купувалася разом з декількома картинами, тому точно не знаю, скільки вона мені вийшла.